Приватний інвестор бере на себе усі фінансові та технічні ризики проекту та зацікавлений в максимальній економії, тобто ціна енергосервісного договору фіксована.
Проєкт ПРООН має 23 міста-партнери, яким експерти допомагають залучити інвесторів і позабюджетні кошти у підвищення енергоефективності бюджетної сфери і скоротити комунальні послуги на теплоносії. У світлі системних атак російської армії по важливим об'єктам міської інфраструктури це дуже важливо. Експерти проєкту, які приїхали оцінити роботу в цьому напрямку криворізької команди, були вражені напрацьованим рішенням економічної вигоди та інженерними підходами. Тож це дозволить скоротити час на укладання ЕСКО-контрактів.
Ми очікуємо, що за 2-3 тижні ми зможемо вже оголосити тендер на залучення інвесторів і вже, відповідно, протягом наступних 9 місяців пройти стадію відповідно укладання договору, проєктування, комплектації, будівництва і встигнути до наступного опалювального сезону вже забезпечити заходи, які нададуть вам економію в 40-60% споживання теплової енергії.
У Кривому Розі не перший рік триває програма з термомодернізації закладів освіти, щоб дітям було тепло, а заощаджені кошти спрямовувались на подальший розвиток енергозбереження. Так, співпраця з німецькою федеральною агенцією GIZ та реалізація проєктів з ЄБРР дозволила модернізувати 36 об'єктів комунальної сфери, зокрема дитячі садочки. Наразі до цього готують медичні заклади. Інвестори готові термомодернізувати 18 лікарень і встановити 3 сонячні станції.
Загальна потреба інвестицій в сумі 150-200 мільйонів гривень. Економія заощадження коштів на етапі реалізації програми ЕСКО буде 20-24 мільйони, а з моменту, як енергосервісні контракти будуть виконані, щорічна буде економія біля 20 мільйонів гривень.
Війна не дозволяє залучати на програму з енергоефективності кошти громади у повному обсязі. Наразі є більш важливі проблеми, які потребують кошти бюджету. Це і допомога ЗСУ, підтримка вимушених переселенців та вразливих верств населення. Тож проєкт «ЕСКО-контракти» дозволить заощадити міський бюджет.
Крім цієї роботи, ми безумовно будемо вдячні і всім напрямкам роботи з нашими інвесторами, і приватними інвесторами, і іншими, котрі будуть заходити і відпрацьовувати у нас і по медичним закладам, і у нас багато будівель і житлових, котрі потребує Енергозбереження.
Загалом же ЕСКО – це енергосервісна компанія, яка виконує роботи із впровадження енергоефективних заходів. Це утеплення фасадів, заміна вікон та дверей на енергоефективні, модернізація системи опалення, встановлення індивідуальних пунктів опалення тощо. Приватна компанія повністю бере на себе фінансові ризики і відповідальність за реалізацію проєкту з підвищення енергоефективності. При цьому, якщо в результаті енергоефективних заходів не вдалося досягнути економії, то енергосервісна компанія гроші не отримує. Олександр Фефілатів, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.